Око смикається, ви мовчите. Воно ні.
Twitch, twitch.
І найабсурдніше, це не м'яз зійшов з розуму, це бунт вашої проводки. Дивіться, у повіках стоять одні з найшвидших м'язів у тілі. Їхня робота – рятувати око за мілісекунди. Керує ними лицевий нерв, дуже ніжний і істеричний тип. Коли система перегріта, нерв втрачає ізоляцію. Він починає коротити, стріляє електричними імпульсами просто так, без команди, як старий ліхтар у під'їзді, блимає, хоча ніхто вимикач не чіпав. Це не інсульт, це не нервовий тік у класичному розумінні. Медичною мовою це міокімія, нерв, який кричить про перевтому. Ви гуглите і біжите за магнієм? Стоп. У 90% випадків це забагато кави, бо кофеїн збуджує нерви, забагато екранів, сухість ока дратує нерв, недосип і найсмішніше – тривога через те, що око смикається. Це замкнене коло. Ви нервуєте, нерв стріляє частіше. Тому, якщо око смикається, це не прикмета будеш плакати, це пуш-повідомлення від вашої центрально-нервової системи.
Look at my eye twitching.